Та звідки ти знаєш, не так вже й довго взагалі ці смартфони існують, щоб таке казати, не дурніший за мене. В нього просто менше життєвого досвіду, який йому також потрібно здобувати якось. Вітаю, шановні батьки маленьких українців. Наші діти – то найбільша радість взагалі, яка існує в нашому житті. А ще вони – майбутнє нашої країни. І зараз це вже не просто якась урочиста фраза з нальотом правильного пафосу, погодьтеся. Тому я і вирішив записати для вас це відео, в якому і поділюся інформацією про небезпеку, з якою мають справу усі без виключення діти. Так, я прекрасно розумію, що зараз у важкі часи багатьом батькам, як то кажуть, не на часі. Але саме в цей час, не чекаючи кращих якихось моментів та інших часів, дитина формується і робить це під тим чи іншим впливом, прямо там, де вона зараз знаходиться. І я не буду і не хочу надмірно драматизувати шкідливий вплив неконтрольованого екранного часу для дітей, не буду казати, що це може викликати справжню дитячу деменцію, подальшу зростаючу неспроможність до концентрації уваги, до навчання продуктивного, до будь-чого, до зменшення також впевненості, здатності досягати цілей, і чим далі, тим все більше наближуючи перспективу перетворення маленької особистості в інфантильну, невпевнену в собі персону, яка хронічно тільки й зависає, що у телефоні, дивиться телевізор, схильна до шкідливих звичок, причому і спрямована лише до якихось розваг, максимально при цьому уникаючи життєвих труднощів. Тут, до речі, попереджуючи коментарі по типу «Та звідки ти знаєш, не так вже й довго взагалі ці смартфони існують, щоб таке казати і робити висновки, і щось подібне». Ну, по-перше, це вже науково доведені відомими вченими, причому у сфері дослідження мозку, факти. Одна з таких – це Тетяна Чернігівська. І взагалі, зрозумійте, я не агітую за заборону гаджетів для дітей, як, наприклад, до речі, робив це Стів Джобс. Заборона неможливо, але вся справа в тому, яка якість і кількість того контенту, який вбирає в себе дитина. І також, звісно, в прикладі, який демонструють батьки, тобто ми з вами. А ще в конкретних діях і увазі батьків до розвитку, формування та виховання дитини. Тому давайте додам щодо виховання ще трошки. Мої 10 пунктів, я їх спеціально сформулював і записав, і зараз з вами поділюся. 10 правил, якими я особисто керуюся у вихованні мого 9-річного сина Григорія, щоб він ріс впевненою, розкутою, сміливою людиною. А перше – це казати слова «я люблю тебе» і обіймати якнайчастіше.
Друге – це давати змогу самому приймати рішення, робити вибір. Завжди, коли це тільки можливо. Знаходити також можливість радитися з ним, цікавитися його думками з будь-якого приводу, коли є така змога, звісно. Далі давати можливість помилятися, робити щось неправильно йому, пам'ятаючи при цьому, що він не дурніший за мене. В нього просто менше життєвого досвіду, який йому також потрібно здобувати якось. Не бити і не кричати на нього. Бо насилля і крики, вони руйнують маленьку особистість на корню. А якщо ти вважаєш інакше, то
Вийдіть отсюда, розбійник ти.
хвалити, тільки заслужено, підкреслювати його також значущість і важливість. Показувати власним прикладом. Хочеш, щоб займався спортом або читав, то роби це сам. І, до речі, тут пораджу наш з Григорієм сумісний відеопроект «Діти кажуть». Це таке невеличке навчання, яке допоможе якраз навчитися дітям краще читати і розмовляти, висловлювати свої думки. Цей проект умовно безкоштовний за посильний донат на подарунки для Гриші. Перший урок, до речі, можна подивитися без будь-якої реєстрації, посилання ви знайдете в описі. Ну і ще стосовно, давайте додам до читання, бо я сам за цим слідкую і дуже вас прошу, пропоную точніше, робіть так, щоб діти бачили, як ви читаєте книжки. Класичні паперові книжки. Виказуйте, якби між іншим, свої враження від читання, підкреслюйте ненав'язливо тільки, що для вас це важливе і цікаве заняття. А ще читайте дітям вголос. Тут і для вас буде очевидна користь у тренуванні мовної спроможності. Ну добре, їдьмо далі. Шостий пункт, чи сьомий, мабуть, тримати обіцянку, яку дав сину. Пообіцяв, то залізно зробив. Бути на 100%. Коли, наприклад, разом проводимо час, то не відволікатися на телефони і будь-що. Бути чесним, не брехати, навіть у якихось дрібничках. Тільки чесність. Ніколи і ні з ким не порівнювати дитину. Ніколи і ні з ким. Ось такі прості, мабуть, прості правила, якими я керуюся. Ну що ж, друзі, дякую вам, що додивилися до кінця. Прошу підтримати відео вашим лайком та підпискою. Якщо будуть питання, пишіть коментарі. І вже до нових зустрічей.